Доброго дня, шановні телеглядачі! Сьогодні, 28 січня, своє 86-й день народження святкує відмінник народної освіти України Пономаренко Раїса Іванівна, мешканка селища Савинці, що на Ізюмщині. Я від імені всіх тих учнів, яких вона навчала, хочу привітати її з святом і побажати здоров'я і перемоги. Декілька днів тому у мене на каналі є повне інтерв'ю з Раїсою Іванівною. Вона розповіла мені, як колись фашисти загнали мешканців села Савинці в одну із будівель і хотіли їх спалити. Але партизани визволили і спасли їм життя. Потім Голодомор, відбудова України і навчання дітей. Скільки тисяч учнів за 42 роки педагогічного стажу вона навчала українській мові і літератури. Її життя – це історія України.
76.
86 років. Пережили Другу світову війну.
Ой, Боже, Боже. Та та війна була страшна. А скільки ми, Анатолій Борисович, оце моє покоління, 30-х, тоді початку 40-х років, що ми знали? Ми їшаками були такими, не знали ні вихідного. В школі тиждень займаємось, а тоді в неділю пішли на соняхи, пішли кукурузу ламати, пішли весною полоти. Матері з ланок не вилазили. І ми після занять бросаємо свої портфелі і біжимо допомагати матерям. Тому що їсти кожен хотів. Ой, все було. Щоб ми ж, каже, хоч оце на земляці не сиділи. А він каже: ні, якщо, каже, буде в людей, тоді буде і в нас. А зараз, каже, пристосовуємося і живемо так, як є. Отак, бачиш. Ті були дівчата золоті, батьки в них золоті вони. А зараз якісь люди, ну, я не можу і зрозуміти, і висказати. Нема таких добрих людей.
Є що пригадати.
Є, є, є. Ну, для мене школа — це для мене все. Школа і оце.
Все життя віддане школі.
Да, все життя. 42 роки всього в мене з усім стажу.
От що б зараз ви побажали молодим вчителям?
Ну що, молодим учителям я б побажала, що хай люблять дітей. І більше вникати у справи своєї держави, не боятися праці, все одно засукувати треба рукава і піднімати Україну. Все. Ой, зелене жито, зелене, хороші гості у мене. Ой, зелене жито женці жнуть, і до мене в хату гості йдуть.
Україна понад усе. Ми переможемо.